Телерадіокомпанія «Лозова» вітає всіх, хто стежить за міськими новинами разом із нами. Я, Вадим Гоч, розповім про міське життя початку тижня. Отже, сьогодні про наступне. Кошти міжнародної організації працюють у Лозовій. Енергетики позрізали і ліхтарі, і дроти. Розслідування прокуратури. Реєстрація має особливості. Перші пакети документів на реєстрацію. Головний виклик сьогодення – стан економіки. 17 років технікуму, 20 ДЮСШ «Олімпія». За рахунок Північно-екологічної фінансової корпорації «НЕФКО» в Лозівському ліцеї номер 4 зараз замінюють старі вікна на нові енергозберігаючі. Навчальний заклад нещодавно виграв грант. Його сума більш ніж 3 мільйони гривень. Тепер за ці кошти в ліцеї, окрім вікон, буде встановлено енергозберігаючі лампи, двері, а також децентралізовану систему вентиляції з рекуперації тепла в класах. До участі в цій програмі освітян спонукав Лозівський міський голова, і як результат ліцей сьогодні має всі шанси стати першим і поки що єдиним у місті закладом, де комплексно підійшли до питання енергозбереження. Наскільки це ефективно, освітяни побачать вже незабаром, оскільки розпочаті ремонтні роботи мають найближчим часом завершитися. Втім, ліцеїсти вже зараз відчули зміни на краще.
Когда в понедельник мы пришли в школу, конечно, все очень удивились, увидели новые пластиковые окна. Результат был виден сразу, потому что в школе довольно-таки тепло, намного комфортнее, и школа, конечно же, выглядит посолиднее.
Коли замінили вікна та зробили ремонт, у ліцея став зовсім інший вигляд, він став набагато затишніший, в нього набагато стало приємніше ходити. Оновлений дизайн, дизайн підібраний правильно, видно, що працювали професіонали.
Я живу здесь рядом, и каждый день из окна я видел, как окна меняли. То есть рабочие реально старались, и это, ну, видно по результату.
Зараз ведеться робота достатньо оперативно, навіть і під час навчального процесу ми дякуємо всім тим, хто з участю, з розумінням підійшов до цього. Все це в системі. В принципі, ми працюємо повністю на даному закладі, щоб було енергозбереження повною мірою забезпечено.
Десь 8 років тому, розповідають жителі двоповерхівок по вулиці Правди, вуличні ліхтарі разом з дротами у їхньому районі позрізали енергетики, бо збиралися замінювати старі аварійні дерев'яні опори на залізобетонні. З того часу ні стовпи, ні ліхтарі так і не встановили.
Ну, а мы, как люди работающие, нам хотелось бы, конечно, свет, потому что Ну, после 8 домой добираться, дорожки. Це от просто в сухую сонячну погоду. А коли оце все темно, гололед, і дощ, і грязь, то ясно, що до під'їзду не добратися.
Ще у минулу п'ятницю, розповідає пані Марина, була приємно здивована, помітивши, що ліхтарі у їхньому районі знову горять. Тоді це була лише перша половина, пояснив директор «Екосану». До четверга встановили решту, усього 9 ліхтарів з енергозаощаджувальними лампами. Роботу із відновлення вуличного освітлення у дворах по вулиці Правди, зазначає Володимир Селезньов, почали ще торік на численні звернення мешканців до Лозівського міського голови.
Большое количество обращений жителей непосредственно этой улицы Правды к Сергею Федоровичу было принято решение о восстановлении здесь освещения. В прошлом году мы заложили кабель, были проблемы с узлом учета. Этот вопрос был закрыт, что дало возможность нам в этом году организовать здесь, восстановить освещение.
У дворі Олени Прокопіївни екосанівці каштан обрізають, щоб дати дорогу світлу, пояснює жінка.
Хочуть отут прожектор поставити, щоб світило аж до того дому. А так воно ж ветки мішають, і через ветки вони не можуть. Тепер опилюють дерево.
Прожектор також економний, діодний, споживає 50 Вт, світить на 500. Подібна робота, коли одночасно проводять реконструкцію вуличного освітлення і формують корону дерев, у цьому році зроблена у дворах провулку Жовтневого. Люди там також задоволені і вдячні. У планах двори 3 і 5 мікрорайонів. Використовуватимуть дроти і світильники не нові.
После того, как были демонтированы старые светильники по проспекту Победы, эти светильники будем устанавливать на третьем, на пятом микрорайоне.
9 світильників із енергозаощаджувальними лампами також встановили по вулиці Лозовського в районі 11-ї школи і Лозівської гімназії, розповідає директор «Екосану». Освітять район нижніх будинків і з боку вулиці Жовтневої.
Досудове розслідування за фактом розтрати майна службовими особами управління житлово-комунального господарства і підприємства-підрядника розпочала Лозівська прокуратура. Така інформація нещодавно з'явилася на сайті обласної прокуратури. За результатами проведеної перевірки фінансова інспекція, пояснює начальник управління ЖКГ, дійсно встановила факт завищення обсягів робіт, проведених у 2012 році з капітального ремонту шляхопроводу автодороги Лозова-Хлібне-Панютине через залізничну колію Полтавського напряму. Зі свого боку, управління житлово-комунального господарства подало позовну заяву до господарського суду. Під час розгляду справи буде встановлено, були порушення чи ні. Адже підприємство, яке здійснювало технічний нагляд, надало пояснення, що всі роботи на момент підписання акту були виконані.
Контролюючу організацію, яка здійснює технічний нагляд, обсяги виконання робіт. Надійшло пояснення, що станом на підписання акту виконаних робіт всі ці роботи були виконані. Тому на цей час для того, щоб не розпочинати судові позови до Фінансової інспекції за результатом перевірки нами направлено позовну заяву до товариства з обмеженою відповідальністю МОСОТ 406, так як це викладено в акті перевірки. І вважаємо, що таким шляхом буде з'ясовано, на чому боці правда.
Відновлення водопостачання Лозової у п'ятницю після профілактичного дня не далося гладко. Краснопавлівка зі своїми ремонтами не встигла вкластися у заявлені терміни, і воду замість 12-ї години дня лозівчани отримали тільки о 8 вечора. І то не всі. Через порив частина Авилівки залишалася без води до 2-ї години дня суботи. Серйозна аварійна ситуація склалася і в Панютиному. Хоча вона трапилася ще 16 вересня, говорять у Лозова-водоканалі, великі втрати води виявлено в районі так званих стаханівських будинків селища.
Потери большие, в час около 12 кубов. Это в сутки почти 300 кубов. Это треть часовой нормы Панютина.
Місце пориву водяники й досі шукають. Виявили кілька незначних теч, які ліквідували, але основного до середи так і не знайшли.
К поиску утечки привлечены бригады из Лозовой аварийной бригады. Мы отставили кое-какие работы регламентные тут по Лозовой. Сейчас бригады занимаются там. Проверили и смежные коммуникации, это телефонные колодцы, теплотрассы бывшие. Ну, туда ничего не попадает. Обошли все балки вдоль и поперек. На сегодняшний день ввели график подачи воды на Панютино. Мы известили об этом поселковый совет. С 6 утра до 22 мы подаем в нормальном режиме, с 22 до 6 утра с пониженным давлением для того, чтобы уменьшить потери воды.
З цього понеділка міська виборча комісія вже може реєструвати кандидатів у депутати та на посаду міського голови. Реєстрація кандидатів цього разу має деякі особливості. Зокрема, міськвиборчком прийме документи від них лише у разі сплати грошової застави. Вона становить майже 2,5 тисячі гривень. Реєстрація триватиме до 30 вересня. Як ведеться підготовка до виборів міської влади у Лозовій, дивіться далі.
Лозівська міська виборча комісія, утворена ще на початку вересня, вже активно працює в місті. До її складу увійшли представники семи партій. Це досвідчені люди, які неодноразово працювали у виборчому процесі, говорить голова міськвиборчкому Марина Кожевник. Усього 14 членів.
Міська влада всіляко сприяє виборчому процесу, вона всіляко допомагає, вона виділила нам приміщення у міському палаці культури, вона надала нам оргтехніку, вона нам допомагає зі зв'язком, з інтернетом.
Лозову розподілено на 36 округів. Саме стільки депутатів буде в міськраді після виборів 25 жовтня. Виборчих дільниць в Лозовій буде 37, 35 звичайних і 2 спеціальні – в Лозівській міській та вузловій лікарнях. Не буде дільниць в приміщенні Оранти та на Лозовського, а от в професійному ліцеї, навпаки, дільницю відкриють, аби жителі Димитрового змогли там проголосувати. Раніше для цього їм доводилося їздити в Домаху.
Для того, щоб мати право голосу, виборець повинен прийти на дільницю з паспортом громадянина України.
Отримати свій бюлетень, проголосувати, вкинути його до урни.
Для того, щоб ваш бюлетень зарахували як дійсний, потрібно навпроти прізвища кандидата чи партії, за яких ви голосуєте, поставити лише одну позначку. Лозівчани обиратимуть депутатів міської і обласної ради, а також міського голову. Жителі Панютиного й Домахи додатково ще й своїх голів – селищного чи сільського, а також депутатів.
У місті люди отримають три бюлетені. Це буде перший бюлетень за міського голову, другий, наступний бюлетень це буде за депутатів міської ради і третій бюлетень буде за депутатів обласної ради. По Панютина та по Дамасі люди отримають по 5 бюлетенів. Це буде перший бюлетень за міського голову, наступний бюлетень буде за селищного або сільського голову, буде третій бюлетень буде за депутата міської ради, наступний депутат селищної чи сільської ради, а також обласної ради, п'ятий бюлетень.
Місцеві вибори 25 жовтня проходитимуть у звичний для виборців час з 8 до 20 години, звісно, у вихідний день.
У вівторок Лозівський міський голова подав до міської виборчої комісії документи на реєстрацію.
Наприкінці робочого дня біля міського палацу культури, де працює міська виборча комісія, зібрались однодумці керівника міста, аби підтримати чинного міського голову. Гасло команди – спільний досвід місту та громаді. Документи на реєстрацію кандидатом на посаду Лозівського міського голови у виборчих перегонах 2015 року у Сергія Степанова приймала голова міської виборчої комісії. Марина Кожевник ретельно перевірила документи на відповідність чинному законодавству та повідомила керівнику міста про його подальші кроки.
Після того, як ви отримаєте копію протоколу про реєстрацію, ви тоді можете відкривати власний виборчий фонд.
Угу.
З копією протоколу йдете до банку будь-якого на ваш розсуд і там відкриваєте виборчий фонд ровно робочу день.
Зрозуміло. Разрешите отсутствовать.
Відтепер на команді міського голови лежить ще більша відповідальність, зазначив Сергій Степанов.
Основная мотивация рядом со мной – это команда, с которой мы такое решение приняли. Основная мотивация – продолжить начатое. Тот общий опыт, который мы за 5 лет приобрели, я думаю, он каждому из нас, и мне в частности, позволяет такое решение принять. Мы его приняли. Поэтому за этим стоит ни много ни мало продолжить работу, продолжить решение, продолжить город развивать, используя его прекрасные ресурсы, о которых мы говорили с вами неоднократно. Причем использовать эффективно, экономично. Ну, естественно, город должен развиваться как город областного значения. Численность 67 700 – это не показатель для города Лозовая.
Після реєстрації усіх кандидатів Сергій Степанов запропонує їм підписати один конкретний документ – меморандум про чесні вибори.
Давайте выборы сделаем честными, понятными и дать возможность людям выбрать, кого Выбрать и что выбрать.
З 5 жовтня міський голова планує піти у тарифну відпустку, аби вже зустрічатися з городянами у якості кандидата.
Мы будем говорить то, что мы сделали. Мы будем говорить, как нужно сделать, как мы это видим. Пожалуйста, кто хочет покритиковать или сказать, как это лучше сделать, вставайте рядом с нами. Позиция одна, понятная.
Головним викликом сьогодні для України є не військові дії на сході країни, вважає народний депутат України. Головним викликом є стан економіки. Наразі, на переконання Анатолія Гіршфельда, країна в стадії стабілізації та головне, які напрямки буде обрано локомотивом для зростання економіки. Федерація роботодавців України, у якій Анатолій Гіршфельд обіймає посаду заступника голови, працює над планом реформ, до розробки якого долучались провідні європейські експерти. Презентація плану має відбутися у листопаді на з'їзді Федерації.
Понятно, что трендов будет несколько, да, и точно это сельхозмашиностроение и аграрный сектор. Только каждый это понимает по-разному. Многие это понимают просто собрать зерно и отправить на экспорт. Но, к сожалению, от этого селищные рады не становятся богаче, и дороги там не становятся лучше. От того, что некоторые, у нас появился целый класс ленд-баронов, так называемых. Нужна переработка, то, о чем я говорил. Нужна наконец-то земельная реформа. Нужно проиндексировать паи людям. Это целый такой пакет реформ, который касается аграрного сектора. И, безусловно, сельхозмашиностроение является здесь одним из важнейших элементов. Точно оборонная отрасль 5-10 лет будет являться трендом. Не только потому, что нам нужно иметь, наконец-то, самодостаточную армию, но это и экспортный потенциал Украины. Лозовая точно в тренде. Это единственное предприятие, которое сохранило производство трансмиссии на Украине. И для нас открывается ряд новых направлений. Можно сказать, что Лозовая переболела сменой рынка, падением рынка железнодорожной продукции, даже конфликтом с ХТЗ, когда у нас было из оборота выведено больше 45 миллионов, мы тоже сумели пройти, выровняться, сохранить коллектив и даже увеличить заработную плату и нарастить темп, что, в общем-то, было совсем непростой задачей.
Рецепт для розвитку економіки та країни в цілому, на думку народного депутата, доволі простий – більше працювати, а не займатися політиканством.
Бренд «Лозовские машины».
І сьогодні вже формуються нові політичні сили, переконаний Анатолій Гіршфельд, які відображають настрої людей.
Готовится к тому, чтобы оставила вернуть Восточный Люди хотят стабильности. Простые люди хотят что? Стабильности и работы. И те политики, которые это дадут, те будут на плаву. В коалиции, к сожалению, было много очень неконструктивных сил, и мне понятно, что она была нежизнеспособна. Сейчас происходит переформатирование той коалиции, которая будет отражать интересы людей и настроение их. И местные выборы – это своеобразный срез тех политических партий, которые будут завтра в Верховной Раде. Я думаю, что эта Верховная Рада долго не проживет.
Может год, может полтора, может два, в лучшем случае.
Податок з доходів фізичних осіб, акцизний, майновий та єдиний податки – головні складові надходжень до міського бюджету. Конкретні цифри надходження податків усіх видів до бюджетів усіх рівнів за період січень-серпень поточного року повідомив виконуючий обов'язки начальника Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції Артем Уманцев.
За 8 місяців поточного року Лозівської ОДПІ забезпечено надходження до зведеного бюджету понад 324 мільйонів гривень. Планове завдання доведено до Лозівської ДПІ, виконано на 110%, додатково отримано майже 30 мільйонів гривень. Щодо темпу росту до факту минулого року, то в цьому році зібрано податків більше на майже 77 мільйонів гривень. Щодо державного бюджету, то збір склав майже 158 мільйонів гривень. Планове завдання виконано на 106%, додатково отримано майже 9 мільйонів гривень. До факту минулого року зібрано більше на 62 мільйони гривень. Щодо надходжень до місцевих бюджетів. За 8 місяців поточного року до місцевих бюджетів Лозівської ДПІ це 5 районів: місто Лозова, Лозівський район, Близнюківський район і місто Первомайський, Первомайський район. Мобілізовано коштів понад 166 мільйонів гривень. Це на 14,7 мільйонів гривень більше факту минулого року. Та плани, затверджені місцевими радами, виконано майже на 112%, додатково отримано 17,5 мільйонів гривень. Це при тому, що в 2015 року податок з доходів фізичних осіб, якщо він в 2014 році 100% надходив до місцевих бюджетів, то в 2015 році 25% від надходжень цього податку спрямовується до державного бюджету.
У понеділок, у Міжнародний день миру, волонтери Лозівського центру молоді біля міського палацу культури провели вуличну акцію під назвою «Найголовніше – це мир». Школярі перестрівали перехожих, вітали їх зі святом і пропонували на власноруч виготовлених паперових голубах написати побажання миру всім людям на землі. Лозівчани із задоволенням це робили, а потім кріпили голубів до повітряних кульок і запускали їх у небо.
Ну, сейчас, мне кажется, прежде всего надо мир, чтобы был в стране, вот это вот мир между людьми, понимание между людьми, чтобы дети улыбались.
Мені більш за все не хотілося б війни, тому що війна – це вбивство, війна – це неповернені сини додому, війна – це сльози матері, і не тільки матері. Війна – це погано. Для мене мир – це коли всі живуть в взаємопорозумінні, панує злагода, доброта, всі посміхаються, багато позитивних емоцій і коли все добре.
Будущее нашей страны именно в их руках. И от того, какими они патриотами, какими они будут именно людьми с большой буквы, зависит будущее нашей страны.
Люди, вони всі рівні, тому вони повинні віддавати всю свою силу для того, щоб зберегти флору і фауну. Вони повинні вкладати всю душу у виховання майбутніх поколінь. І я думаю, якщо все буде йти своєю чергою, то миру на світі буде.
Щороку 22 вересня в Україні відзначається День партизанської слави. Свято покликано вшанувати подвиг партизанів та підпільників у період Другої світової війни. З нагоди свята у вівторок біля пам'ятного знаку на Алеї Героїв у центрі міста представники влади, ветерани, інші лозівчани згадали воєнні роки, вшанували пам'ять підпільників та поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку. У Лозовій сьогодні мешкають шестеро учасників підпільного руху у роки війни. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько разом із керівництвом управління праці та соціального захисту населення Лозівської ветеранської організації відвідали партизанів удома, привітали їх зі святом, а також вручили їм ювілейні медалі 70 років визволення України, матеріальну допомогу та солодощі.
Щиро вітаємо. Особисто від Лозівського міського голови Степана Сергія Федоровича, особисто від нас, ми бажаємо вам, щоб війна у вас наконец-то закончилась в вашей жизни.
Мы желаем вам здоровья и жить еще долгие годы, и не в последний раз встречаться.
Служу народу України!
У п'ятницю Лозівському автодорожньому технікуму виповнилося 17 років. Саме 18 вересня 1998 року був підписаний наказ Міносвіти про створення у Лозовій філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Колектив навчального закладу зі святом привітала директорка Лозівського технікуму Віра Рінкман. Вона також нагородила найкращих студентів. Зі свого боку вихованці навчального закладу теж поздоровили керівницю з річницею технікуму та вручили їй грамоту і торт. Присутні також згадали історію та людей, які працювали і навчалися в технікумі в рік його відкриття. Цього ж дня в актовій залі автодорожнього технікуму відбулося спортивно-театралізоване свято, присвячене 20-річчю дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» рідній Україні наші перемоги.
Это замечательно, что детки наши не где-то на улице, а в спортивных школах, в частности, в ДЮСШ «Олимпия».
Очень хорошо, что в нашем городе есть такие спортивные школы.
Я занимаюсь волейболом уже пошел седьмой год. Спортивные школы очень нужны для того, чтобы как бы молодежь чем-то занималась, чтобы не ходила там, не пила там, ничего.
На свято День народження дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія» запросили вихованців школи, їхніх батьків, спортсменів, випускників школи, тренерів та керівництво міста.
В сентябре месяце на сессии городского совета выступил Котенко Юрий Михайлович, выступил Нестеренко Сергей Николаевич. Объяснили о том, что есть популярные виды спорта в городе, такие как баскетбол, волейбол, плавание. И депутаты городсовета большинством голосов проголосовали про открытие детско-юношеской спортивной школы «Олимпия». Первые года содержать школу помогало областное управление по вопросам физической культуры и спорта. Где-то на 5, 6, 7 год, к сожалению, у них денег осталось меньше, но город поставил свое плечо и сберег школу «Олимпия».
Сьогодні спортивна школа – це творчий потужний колектив, це флагман Харківської області з розвитку баскетболу, волейболу, а згодом дзюдо та художньої гімнастики.
Это история города, это история ваших спортивных достижений. Я хочу сказать вам, что город Лозовая славен традициями спорта, и я хочу искренне вас за это поблагодарить.
За високий рівень організації навчально-тренувального процесу, активну переможну участь на спортивних аренах різного рівня, за незламний потяг скрізь і завжди досягати спортивного Олімпу, Лозівський міський голова вручив директору школи подяку Лозівської міської ради та повідомив приємну новину.
Мы в ближайшее время будем инициировать в седьмой школе подготовить класс на зал для художественной гимнастики. Цена вопроса приблизительно 100 тысяч гривен. Это будет подарок от города депутатского корпуса. Чтобы там нормально тренировались.
Головним завданням спортивної школи було і є масове залучення дітей, молоді до занять обраними видами спорту. Сьогодні вихованців Олімпії 323 дитини. Для роботи усіх відділень ДЮСШ задіяно спортивні зали загальноосвітніх закладів міста, міського палацу культури та колишнього учбово-курсового комбінату ЛКМЗ, в стінах якого ось вже 17 років знаходиться автодорожній технікум. Працювали для міста чесно і сумлінно, зазначив директор дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія», дякуючи за постійну підтримку батькам та керівнику міста. Разом із Сергієм Степановим відзначили кращих олімпійців. Сьогодні у Лозовій три спортивні школи. Це серйозне навантаження на міський бюджет. Втім, запевняє міський голова, громада натомість отримує значно більше.
Тот вклад, который мы, как городская местная власть, финансово вкладываем в развитие этих школ, гораздо выше трансформируется в достижение детворы во всех трех спортивных школах. Во-первых, дети с тренерами, дети спортивные, дети здоровые, дети не на улицах. Ну и, естественно, Все, что достижения детей, это город, город, который знают по спорту не только в Харьковской области, далеко за ее пределами. Но сегодня мы подводили итоги детско-юношеской спортивной школе, Олимпия, которой 20 лет. Это вот третья часть того, что мы имеем сегодня в городе.
Життя у місті вирує, новин безліч. Нам залишається лише зібрати, аби розповісти про них вже у п'ятницю. Отже, до побачення.